Україна змінюється для того, щоб вистояти та перемогти, щоб звільнити наші землі, щоб гарантувати собі та світові безпечне, мирне майбутнє. Ключовим завданням після оборони є відновлення. Це те, що потрібно мільйонам людей тут і зараз. Перший напрямок – житло. Продовжуємо програму «Є відновлення». За пошкоджене росіянами майно вже виплатили один і п'ять мільярда гривень. Кошти отримали майже дев'ятнадцять тисяч родин. Найбільша потреба на Харківщині, Київщині та Миколаївщині. Саме там місцева влада має докласти максимум зусиль, аби оперативно фіксувати збитки та вчасно розглянути заявки. Щодо знищеного майна отримали від громадян майже п'ять тисяч звернень. У Дії згенеровано вже триста сорок шість сертифікатів, середня сума кожного близько двох мільйонів гривень. Це ресурс для купівлі нового житла, і незабаром люди зможуть цим скористатись. Третій компонент програми – компенсації за зроблені власним коштом ремонти. Президент України Володимир Зеленський підписав відповідний закон. Виплати розпочнуться у дві тисячі двадцять четвертому році. Механізм буде простим, зрозумілим, аналогічним до інших компонентів єВідновлення. Пільгова іпотека єОселя. Ще один спосіб придбати житло. Понад чотири тисячі триста українських сімей уже ним скористалися. Вони отримали пільгові кредити на суму шість кома три мільярдів гривень. тридцять відсотків отримувачів купили квартири в забудовників. Таким чином ми стимулюємо галузь будівництва. Саме ця галузь має бути однією з провідних у повоєнні роки, аби компенсувати втрати в житловому фонді, яких завдав ворог. Ще один напрямок відбудови, де активно працюємо, це медицина. Росія свідомо атакує наші лікарні, щоб спровокувати гуманітарну катастрофу. тисяча чотириста п'ятдесят п'ять медичних закладів пошкоджено, сто дев'яносто цілком зруйновані, їх потрібно відновлювати з нуля. Ми не чекаємо закінчення війни, аби взятись за це завдання. Наразі чотириста одинадцять медичних об'єктів повністю відновлено, ще чотириста дванадцять частково. Працюємо далі в інтенсивному режимі, бо кожен медичний заклад, що поновить роботу, це врятовані людські життя. Ще один напрямок у відбудові – освіта. Понад три з половиною тисячі освітніх об'єктів атаковані російськими варварами, з них половина – це середні школи. За час повномасштабної війни вдалося відбудувати більше п'ятисот освітніх закладів. Працюємо над цим спільно. Уряд, регіональна та місцева влада, міжнародні партнери, громадянське суспільство. Наступний напрямок відновлення, який ми одразу визначили пріоритетним, це відновлення економіки. Для цього підтримуємо український бізнес. Наші підприємці адаптуються до реалій воєнного часу та дивляться в майбутнє з оптимізмом. Другий квартал поспіль маємо позитивні очікування щодо зростання ділової активності.
Продовжуємо надавати пільгові кредити та гранти малому і середньому бізнесу. Виплатили два мільярди гривень мікрогрантів на власну справу, два і два мільярди гривень переробним підприємствам на розширення виробничих потужностей, п'ятсот сорок один мільйон гривень аграріям на висадку нових садів і створення нових теплиць. Окрім цього, за час повномасштабної війни бізнес отримав майже сорок тисяч кредитів на сто п'ятдесят п'ять з половиною мільярдів гривень в межах програми п'ять сім дев'ять. У напрямку відновлення нам активно допомагають наші партнери. Зокрема, сьогодні затверджуємо угоду про фінансування програми «Підтримка Євросоюзу для відновлення та реформ». Після її підписання Єврокомісія виділить триста тридцять п'ять мільйонів євро допомоги. Це кошти на відбудову інфраструктури, зокрема енергетики, на допомогу бізнесу, на антикорупційні заходи, на захист довкілля та цифровізацію. Дякуємо європейським союзникам за те, що вони завжди поруч. Працюємо далі для якнайшвидшої перемоги та кращого майбутнього для нашої держави. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!